То... Ні, всі будуть зараз.
Починаємо. Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно? Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань.
А у вас не працює все?
Доброго ранку ще раз. Чи налаштував вже суб'єкт господарювання зв'язок? Відгукніться, будь ласка, учасники громадських слухань. Чекаємо, поки що проблеми якісь у представників суб'єкта господарювання з підключенням, тому давайте зачекаємо ще хвилин 5. Доброго.
Добрий ранок.
Давайте перевіримо зв'язочок. Мене чути, я вас також чую. Так, підкажіть, пан Роман, ви представник суб'єкта?
Так, ТЗВ «Грінера Стрий».
Дякую. Так, в нас є ще Ігор Івашко. Ви можете включити мікрофон, озвучити, кого ви представляєте, або написати нам в чаті.
Так, ну поки пан Ігор відпишеться нам. Давайте, значить, діяти наступним чином. Почекаємо ще хвилин 5, можливо, хто ще через якісь технічні негаразди не може підключитися до наших слухань. І десь о 10:15 будемо розпочинати наші громадські слухання. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо продовжувати. У нас вже 10 година 15 хвилин. Сподіваюся, хто хотів підключитися, вже підключилися до наших громадських слухань. Дякую, пан Ігор відписався, що він є розробником, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
А можливо, мене вже чути?
Так, вас вже чути. Дякую.
Все, супер, дякую.
Дякую. Отже, 10 година 15 хвилин. Сьогодні у нас 19 листопада 2024 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Грінера Стрий» стосовно планованої діяльності, що передбачає експлуатацію об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю більше 100 тонн на добу, ТОВ «Грінера Стрий». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Та сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року у нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. В нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох я попрошу представити ще раз на камеру під протокол, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пан Роман, ще раз скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях.
Панцев Роман Богданович. Я представляю товариство з обмеженою відповідальністю «Грінера Стрий» і мої повноваження підтверджені реєстром ЄДРПО, де зазначено як уповноважену особу.
Дякую. Пан Ігор.
Доброго дня. Івашко Ігор Андрійович, представник компанії-розробника звіту з ОВД, ТОВ компанія «Центр ЛТД». На договірних засадах надаємо послуги з оцінки впливу на довкілля для ТОВ «Грінера Стрий».
Дякую, пан Ігор. Отже, з чотирьох учасників ми фіксуємо двох представників Міндовкілля та двох представників суб'єкта господарювання. Наразі представників громадськості на громадських слуханнях немає.
У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Грінера Стрий» щодо діяльності, яка передбачає експлуатацію об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю більше 100 тонн на добу, ТОВ «Грінера Стрий». Вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо. До побачення.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.